Ви на каналі Коля Опять. І нарешті я зробив машину. Вот в мене є ключі. І от вона. Отака машинка. Подивимося зараз її такого. Машину я робив біля місяця. Десь, ну, десь місяць, десь так. Отака. Така машинка. Вот. Відкриваємо її. Давайте перше подивимося, що в нас у багажнику. Багажник у нас відкривається. Ось там таке все. Це на двері обшивки будуть нові. Це поки що ось так. Це закриваємо. Переходимо до салону. Салон у нас поки що отакий. Ось тут всякі кнопки там є. Приборна панель. Сідушки такі. Давайте сядемо сюди. Тут навіть дуже добре. Ось так все. Тут во буде ще доробляти стіна, щоб тут, типу, було гарно. І все. Оце коробка передач, зараз покажу. Там. Це телефони там лежать. Ось такі там поліки, типу. Це все таке поки що. Вот. Ключ. У нас тут є отакий замок. Повністю робочий. Машина називається Opel Zafira. Ось так тут все. Буде ще поробитися потолок. Поки що тут, типу, намальовані козирки. Отаке. Ззаді тут так само висять всякі вонючки, щоб пахло в машині гарно. Ось такі чохли на сідушках. Удобні навіть. Досить вони удобні. І машина у нас називається Opel Zafira. Мотор 1.6 TDI. Ось такі тут наклейки всякі я зробив, намалював. Ковпаки поробив. Бак, який відкривається і закривається до кінця, можна відкрити ще. Відкриємо оті що двері. Тут, в принципі, все те саме. Ось такі пороги тут.
Ну, все як у обичній машинці. Оце мій інстаграм, можете подивитись, там я вже виклав своє лице. Ну і ось таке. Дякую за перегляд, всім пока.